Привіт всім глядачам нашого YouTube каналу. На початку осені дві тисячі двадцять четвертого року Національний банк України випустив чудову срібну монету, яка була присвячена Сергію Параджанову. Що це за монета, що на ній зображено, скільки вона коштує в Україні, все це ми дізнаємося з сьогоднішнього відеоогляду. Пам'ятна монета Сергій Параджанов присвячена сторіччю одного з найвпізнаваніших режисерів двадцятого століття, який увійшов в історію кінематографу як представник хвилі українського поетичного кіно «Тіні забутих предків» і «Колір граната». Це шедеври, які принесли митцеві світове визнання і численні міжнародні нагороди. Ця пам'ятна монета є символом нескореності, творчої свободи та вічного пошуку істини Сергієм Параджановим, спадщина якого й досі живе в кожному кадрі, в кожній сцені. А зараз детальніше розглянемо, що зображено на самій монеті. На аверсній стороні на дзеркальному тлі розміщено стилізоване зображення плоду граната в розрізі його зерен. Представлений образ – це своєрідна алюзія оголеної душі маестро, у якій знайшлося місце Україні, де він певний час жив та працював. Угорі над композицією напис «Україна», номінал п'ять та графічний символ гривні. Рік карбування монети двадцять двадцять чотири. У центрі граната знаходиться зображення малого державного герба України. На зворотній стороні монети представлений стилізований портрет Сергія Параджанова і майстерно створений колаж із фрагментів його робіт. Цей колаж – це світ митця, його життєвий шлях. Угорі над композицією є напис Сергій Параджанов. Всім дякуємо за перегляд цього відеоогляду. Якщо ж він вам сподобався, обов'язково поставте нам лайк, це мотивує нас створювати нові й нові, дуже класні відеоогляди для вас. Якщо ж ви бажаєте поповнити свою колекцію цією пам'ятною срібною монетою, зробити, наприклад, з неї інвестицію в майбутнє, ви можете це зробити за ціною дві тисячі шістсот гривень. Монета є в наявності і прямо під цим відео в описі залишаємо для вас посилання для того, аби ви могли її собі придбати. Бажаємо всім вам гарного колекціонування і до зустрічі в наших наступних відео.